Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Кривому Розі за італійським проектом був побудований слідчий ізолятор, розрахований на розміщення та утримання тисячі двохсот осіб. У поточному році його було реорганізовано в установу виконання покарань номер три. Наразі заклад виконує функції слідчого ізолятора для утримання обвинувачених, підсудних, підозрюваних у вчиненні злочину та засуджених, вироки щодо яких не набрали законної сили і щодо яких як запобіжний захід обрано тримання під вартою з наповненням до тисячі осіб, серед яких і жінки та неповнолітні. З дві тисячі третього року при закладі працює спостережна рада, мета якої – громадський контроль та здійснення соціального захисту засуджених та звільнених.
Основними напрямками в роботі комісії є те, що ми надаємо матеріальну допомогу особам, які втратили документи до ув'язнення. Для відновлення документів надається матеріальна допомога за рахунок районного у місті бюджету, а також у зв'язку із скрутним матеріальним становищем. Приймаються заяви від громадян, які звільнилися, розглядаються і протягом місяця приймається рішення щодо надання матеріальної допомоги. На сьогоднішній день із районного у місті бюджету виділено понад вісім тисяч гривень програмою соціального захисту окремих категорій мешканців міста.
шістсот двадцять сім осіб, які наразі перебувають в установі, тридцять чотири жінки, троє неповнолітніх, двадцять вісім осіб, засуджених до довічного позбавлення волі та двадцять дев'ять осіб, які засуджені до позбавлення волі на певний строк та яким визначено відбувати покарання в приміщеннях камерного типу. У дві тисячі тринадцятому році установу з перевіркою відвідали представники Європейського комітету проти тортур, які відзначили позитивні зміни, спрямовані на покращення умов утримання засуджених та поновлення та реалізацію їх передбачених законом прав.
Були надані певні рекомендації, над якими ми зараз працюємо. Ми приводимо квадратуру камер до відповідних вимог, зменшуємо кількість спальних місць. Це враховано як і рекомендаціями міжнародних документів, так і з умовою того, що за останні роки в нас значно зменшилась кількість осіб, які перебувають в нашій установі. Нами було додатково обладнано кімнату довготривалих побачень для даної категорії засуджених, було обладнано, перебудовано банно-пральний комплекс, зроблено ремонти, зроблено ремонти їдалень і інших комунально-побутових приміщень. Постійно проводиться переобладнання самих камер, де перебувають ув'язнені.
Кожен засуджений, який відбуває покарання, має змогу не лише утримуватись у належних побутових умовах, підвищувати свій освітній рівень, отримувати потрібне медичне лікування, а й звернутися по правову допомогу. Саме такої підтримки, зазначають члени спостережної ради, найчастіше і вимагають засуджені.
У нас, по-перше, є на безоплатній основі це Якщо первинна консультація, вона надається, наприклад, або інспекторами установи, це оформлення певних видів скарг, наприклад, якщо потрібно, або видача юридичної літератури. Якщо стосується кримінального провадження, є адвокати у осіб, які узяті під варту, безкоштовні або коштовні, бо за рахунок родичів або інших організацій, вони надають допомогу. Якщо не можемо надати якусь консультацію, звертаємось до спостережної комісії, нам надають певні консультації. Мобільний офіс, наприклад, це на мобільний офіс приїжджають певні спеціалісти, у них план розроблений, і надається, ми знову проводиться анкетування, з якими питаннями хочуть ув'язнені або засуджені звернутися. І організовуємо у приміщенні, де члени спостережної комісії, члени мобільного офісу проводять відповідь запитань.
Загалом же Криворізькою установою виконання покарань номер три на покращення умов утримання засуджених, матеріально-побутове забезпечення та медичне обслуговування ув'язнених та персоналу у дві тисячі тринадцятому році було витрачено понад вісімсот тисяч гривень. Левова частка коштів пішла на ремонтні роботи, аби привести до європейських стандартів та норм сучасні умови перебування засуджених. Все це під час прес-туру «Тюрма власними очима», організованому для представників мас-медіа, мали змогу побачити журналісти Криворіжжя.